шістдесят вісім гривень за кілограм шмоточок. Це ж скільки блуз, ковтинок та суконьок можна придбати.
Дохріна, я вам скажу, і зараз це вам покажу.
Всім привіт, друзі! Це канал «Всмислі». Сьогодні у нас розпаковка всього, що я накупляла в секонд-хенд. Одяг буде різних розмірів, тож цікаво буде всім. Але спершу підпишіться на канал, залиште вподобайку. Ну і погнали!
Я готовий.
Ой, а ви бачили мій випуск двадцять п'ять речей за сто гривень? Ні? Так, негайно. Негайно після перегляду цього відео подивіться попередній випуск. Там такі речі взагалі там по дві-три гривні. Ой, ну перше, що я хочу вам показати, цю неймовірно красиву блузу. Схожого крою я дуже люблю ще суконьки так в підлогу. Ну дуже воно дорого багато виглядає. І хоч це не мій розмір блузи, але вона справді крута.
Яка ж ви все-таки вродлива.
Ой, до речі, як вам мій чокер-квіточка? Купила за вісімнадцять гривень.
Не могла я встояти і перед цією блузою. Не знаю, я чомусь під цією прозорою блузою бачу якісь вишиті топи або, наприклад, з бісеру. Дуже гарно і розкішно буде виглядати.
Придумала собі.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Є ще ось така блуза. Мені здається, ті, хто хоче приховати свій животик, ось така блуза навіть дуже непоганий варіант. Фаворитом, фаворитом цього закупу у мене стала ось ця в'язана суконька. Вона йде нижче коліна, навіть мені на мій зріст сто сімдесят два, вона йде мені така дуже і дуже довга.
Бляха, в мене квартира маленька, щоб показати вам її усю довжину.
І подивіться її ідеальний стан, вона нова. Видно, що її ніхто не юзав. Може, трішечки і плечики оголити. <laughs>
Ого.
Далі мені вдалося відхопити ось таку футболку, блузу, навіть не знаю, як правильно її назвати, від Zara. Це у нас віскоза в дуже гарному стані, і гріх її було не купити.
Теж на мене велика.
Друзі, хочу нагадати, що у мене є свій телеграм-канал, де дуже часто я проводжу свої розпродажі. Посилання залишаю під цим відео, обов'язково долучайтеся. А ось ця блуза мені прямо капець як сподобалася. З елементами в'язки. Тут у нас, до речі, навіть є м, корсетні такі вставочки, щоб тримати форму. Ой, ну славно! Така універсальна під усе. І під джинси, і під спідничку. Ну, дуже класно. Ще є така славна класична блуза. Гарна!
Наступний, будь ласка.
А подивіться на цей комбінезон з паєточками. Дуже гарно. Не могла встояти. І ось так позаду йде розлітаєчкою. Давайте міряти. Ні, крутий, крутий комбез. Ще з якимось піджачком на вечір. Взагалі ідеально. Ой, подивіться на цей топ з вісюлями. Ну, дуже класний. Я думала, топ буде мого розміру, а ні. Він на мене великий. Хм. А класнючий.
От трясця.
Практично дві ідентичні блузи, чорна та, у, та біла. Класичну чорну блузу я придбала для мами.
Є ще одна біла, зараз покажу.
І ось таку ще класнючу білу блузу придбала на школу. Взагалі ідеально. Ще ось таку ковтинку прикупила мамі. Най буде, як то кажуть. Ще ось такі білі штанці сигари придбала, але на мене вони виявилися маленькими.
Хм, тож не такий я вже й дистрофік, шановні.
Чудова новина. Вітаю.
Подивіться на цю блузу небесного кольору, яка ж вона гарна. Ну, подивіться. Ну. Ще однією знахідкою вважаю ось цю в'язану сукню. Дуже гарне поєднання глибоких кольорів моря. Сукня, яка влітку на морі підкорить усіх. Рибка, просто рибка. На мій зріст сто сімдесят два майже до підлоги.
Ну от як вам показати? <laughs> Дуже класно.
Ой, ну не могла я й пройти мимо цієї суконьки. Ну подивіться, яка вона розкішна, які кольори. Клас! З якимось піджачком. А ну стоп, стоп.
Сказала стоп, як будто мене тут хтось знімає. Ага. Так, ану, ану.
А ну-ка. А ну-ка. Альо, може бути. Дуже класно, якщо піджачок буде саме в довжину суконьки. Да ну класно!
Я б поміряла, якби в мене були цицьки, а так в мене їх немає.
Блін, а цицькасту куди поділи?
Точно буде у розпродажі. Дівчата, майте на увазі. Ні, ну класно, з піджачком взагалі супер. Це мій вже розмір, такий глибокий синій колір і трішечки є відтінки фіолетового там. Гарно, гарно.
Боже, наскільки я люблю все просте і класичне. Нічого зайвого. Да, ця суконька – хороше підтвердження.
Не могла я оминути і цю блідорожеву суконьку. Вся прекрасність цієї сукні в простому крої і приглушеному такому рожевому, блідорожевому кольорі. Та, як вам ця суконька? Ні, ну славна! І лиш спробуйте написати, що ні.
Ні, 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 ні.
Ой, прозора блуза такого коралового кольору. Для фотосесії я її називаю. Вона якраз допоможе зробити вам фото яскравими. Та придбала ось цю червону сукню такого насиченого кольору шістнадцятого розміру. Гарно вона виглядає і як нова. На цьому у мене все. Пишіть у коментарях, що найбільше сподобалося вам, як вам взагалі мої знахідки, тим паче, коли шістдесят вісім гривень за кілограм. <laughs> Дякую, що були зі мною. І до наступного випуску. Бувайте!